Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Українців, які вчасно не оновили військові дані, більше не зможуть штрафувати, підтвердив спікер Полтавського ТЦК Істомін. Оновити дані всі мали до 16 липня 2024 року, але згідно з частиною 7 статті 38 КУПАП, адміністративне стягнення під час військового стану може бути накладено не пізніше одного року з дня його скоєння. Таким чином, учора закінчився термін дії цього правила, і всі, хто дані так і не оновив, штраф у 17-25 тисяч гривень за це вже не отримають. Хоча Істомін упевнений, що ці українці ще будуть оштрафовані з інших причин, адже якщо чоловік не виконав цієї конкретної вимоги, то напевно у нього є й інші порушення. При цьому раніше виписані до 16 липня штрафи залишаються чинними. Нагадаємо, що буквально в останній день до закінчення цього терміну українці масово отримали штрафи від ТЦК до резерву плюс, навіть ті, хто дані оновив. В Міноборони дану ситуацію офіційно поки що не коментують. Чи будуть оформлювати нові адміністративні правопорушення ухилянтам, наразі невідомо.